Трішки зробити анонс. Перше, це, як завжди, наше недільне віче сьогодні. О першій годині збираємось. Це ініціатива молоді. Авто... Велопробіг, я вибачаюсь, велопробіг. Якщо у вас є друзі, знайомі, хто зараз вдома, має велосипеда, будь ласка, телефонуйте. тринадцята, тринадцята тридцять, площа Леніна, велопробіг. Тема єдина у нас. На, цю, на центральній площі міста збираємось тринадцята, тринадцята тридцять, початок велопробігу. Україна єдина. Так що дзвоніть, запрошуйте, ще є час, ще є можливість приєднатися до велопробігу. Повинні розуміти, це не люди, не Майдан дають. Це політика тої влади і наслідки, яку ми з вами скинули. Це саме так, це наслідки. Крим, можливо, якби втрималася влада, було б ще набагато гірше. Зараз Росія е, гуртує війська біля наших кордонів, біля східних областей, південних областей. Війна не закінчена, вона тільки починається. Подоланий режим бандитської влади в Україні. Зараз ми воюємо з нашим братнім в лапках народ. Я хочу, щоб не плутали ми політику Російської Федерації, російської імперської влади з людьми, які живуть в Росії. Ланцюг єдності від сходу до заходу, від півдня до півночі. В одному з цих ланцюгів ми повинні взяти участь. Він буде проходити через наше місто, ми повинні бачити, що Дніпродзержинськ – це, це частина України. Ми знаходимося в центрі, і саме центр України є тим міцним горішком, який повинен об'єднати навколо себе всіх інших людей. Слава Україні!
Відомо кожному з дитинства. Війна – це поневолення. Війна – це смерть. Війна – це сльози і горе. Так, воно поки що не дійшло до нас. Воно поки що не дійшло сюди. Але тільки поки що не дійшло. А хто пішов цією війною? Хто підняв руку на Україну? Це ті, хто ще вчора казали, брати. Ми повинні сказати ні окупації, ні інтервенції, будь-якої, чи то мирної, чи то військової. Нам окупант ніякий не потрібен. Якщо хоче росіянин в гості, На сході кажуть, гость від Бога. А я кажу, окупант від нечистої сили.
Також, за заявою Свободи, відкрито кримінальне провадження Міністерства внутрішніх справ з приводу так званих тітушок, відвозів до Києва, збори, хто фінансував, хто за це відповідав. І я думаю, що вже дуже скоро винні будуть покарані. Слава Україні!
Скільки там було галасу, скільки було неприємних таких моментів, про які важко навіть говорити. Це справжнє було шоу, нахабне, підступне, антиукраїнське. Більше того, ви пам'ятаєте, на цьому шоу Путін сказав, що більшовики неправильно поділили Україну, що вони такі-сякі, що частина земель Донбас і, так, і таке інше, це також російська територія. Тобто вони й зараз продовжують відкрито зазіхати на нашу територи... територіальну цілісність нашої держави. Так діють тільки фашисти. Ви
Вас хочу спитати, скажіть, будь ласка, чому в місті Дніпродзержинську на наших вулицях висять бікборди Медведчука? Хто може відповісти? А?
Заробляють гроші.
Понятно. Це перше питання. Їх треба було давно вже зняти, а не язиком тіліпати. По-друге, чому сьогодні на наших вулицях висить вітання з Днем Свободи від Януковича? Хто може мені відповісти на ці питання? Правильно, дві неділі тому і чи три ми з вами біля виконкому стояли і кричали «Сафронов геть!» А що сьогодні? Сьогодні, мабуть, треба кричати «Віват Сафрон!» То що робиться в нашому місті? Смішного нема нічого, треба плакати. А тепер що робити? Е, моя думка така. Ті, що можуть, е, можуть щось робити, перше, йти до міськвоєнкомату. Це перше. Друге, ті, кого не беруть за віком, їм треба йти писатись добровольцями. Третє, ті, кого нікуди вже не беруть і, і щось хоче робити, то треба отут нам з вами об'єднуватися, незалежно від ніякої влади. А об'єднання робить по одному принципу взаємної довіри.
Подивіться, Сполучені Штати Америки. двісті, двісті років державі. Вони мають конституцію, зміни в яку вони вносили, ну, можна навіть на пальцях лічити, вони мають прізвище того, хто її вносив, ці зміни. Не такі вже погані на закон, їх просто треба виконувати. Якщо ми будемо дотримуватись тих законів, ну, не ми з вами, а та влада, яку ми повинні після всіх цих подій контролювати і не давати їй жодного спуску. Тоді ми з вами будемо жити в справжній європейській заможній країні. Слава Україні!
Шановні добродії, я вам забув ще сказати. У мене є реквізити банку. І тому, хто бажає, будь ласка, їх багато. Беріть для себе, для сусідів. Ви можете в будь-який час піти до Приватбанку, де особисто я платив. Даєте бумажку, даєте гроші, вам дають квитанцію, яку ви можете покласти собі на пам'ять. Будь ласка, для себе.
Которые, а украинских и редко увидишь. Потом еще одно хотела сказать. Я уже давно хожу, когда и мороз был, и нас было совсем мало, а потом больше. И вот мне интересно.
Ми е, повинні їхати колоною по десять чоловік. Е, відстань між колонами е, шістдесят-вісімдесят метрів. Тому зараз ми розбиваємося по колони, е, на колони по десять людей.
А?
Ребята, давайте колонну по четыре! Ребят, давайте по четыре.
Україна! Понад усе!